Вітаю! Чергова передача з циклу «Зрада чи перемога» від Олексія Голобуцького, тобто мене, політтехнолога. Випуск одинадцятий за тринадцяте жовтня двадцять третього року, п'ятниця. П'ятниця тринадцятого, так би мовити, да, вже весело. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, буду намагатися відповідати і відповідаю на запитання практично всі, якщо це не зовсім дурощі якісь. Сьогодні поговоримо про рішення ПАРЄ щодо Путіна-диктатора, про Палестину і Ізраїль, сектор Гази, депортація палестинців чи евакуація, що з ціною на, буде на газ і на нафту після заяви сьогоднішньої еміру Катару щодо зменшення поставок газу на зовнішні ринки світу. Ну, можливо, ще щось спробую. Тому, будь ласка, слухайте, знову ж таки, коментуйте, починаємо. Ем, так, сьогодні дуже така важлива, скоріш за всього, подія відбулася в Парламентській асамблеї Ради Європи, де проголосували більшістю голосів за те, щоб визнати Путіна диктатором, ну і де-факто Росію диктаторським режимом. І в рішенні є таке положення, що після закінчення його повноважень цих останніх, а це в наступному році, не мати з ним жодних справ. Ну, що це означає? Ну, по-перше, що таке ПАРЄ? Да, це структура, яка голосує, ну, скажімо, це як парламент Європи, з усіх країн обирається, він має свої повноваження, але, але, скажімо так, вони більше, здебільшого рекомендаційного характеру. Тому е, рішення ПАРЄ, вони служать таким дороговказом для європейських країн, для Євро-, Євросоюзу до певної міри. А вже національні уряди приймають рішення щодо, ну, ми, ми знаємо, наскільки різні є позиції у той же Британії чи, наприклад, у Угорщині. Тому е, це рішення важливе, його вже по повній програмі роз-, показали на всіх засобах масової інформації, як велику перемогу. Це не зрада, але це не перемога. Бо ми бачимо, що реалполітик, реальна політика, вона і далі продовжує діяти. І дуже часто, коли нам здається, що політика державного діяча списали, поставили на ньому хрест, але якщо він далі продовжує займати посаду е, голови там якоїсь, якоїсь держави, наприклад, як Лукашенко, то з ним так чи інакше мають справу. Але цей сигнал для внутрішніх еліт, для внутрішньої еліти Росії, такий сигнал, можливо, один з останніх, про те, що все ж таки з Росією будуть мати справу, а от з Путіном вже, скоріше всього, мати справу не будуть.
Реакція Кремля абсолютно очевидна, ну, там, звичайно, образливі слова в сторону ПАРЄ, але, звичайно, це так само їх змушує хвилюватися, так? Бо невідомо, що від... ми бачимо, як ситуація постійно міняється, нібито приборканий бунт Пригожина, це ж був не поодинокий випадок, чи це симптом дуже серйозної хвороби, яка є в Росії. Так, це панування одної людини протягом двадцяти трьох років, це завжди серйозне випробування для такої системи, бо занадто багато закладено саме на ньому. Він, хоча і здоровий, і, і судячи з всього, нема жодних в нього проблем таких серйозних, да? Ну, це про, про фізичні і психологічні проблеми ви слухаєте в інших передачах. У нас безліч експертів, які а, а, виключно на цій темі, так би мовити, вже собаку з'їли. Десять разів вже Путін вмер. Але, тим не менше, все одно він достатньо вже вікова людина, сімдесят один рік, всяке може трапитись. І система постійно з кожним таким циклом, вона напружується дуже сильно, і це напруження може колись, можливо завтра, можливо післязавтра, а можливо через десять-двадцять років, ну скажімо так, перенапружитись. Тому, тому навіть в таких авторитарних системах все ж таки влада повинна якимось чином заплановано іноді мінятися. І центральноазіатські країни, там, не знаю, Корея, дуже багато інших держав, для цього в них є, так би мовити, наступники, да, які плануються заздалегідь набагато, це чи діти, чи якась наближена особа. І система починає готуватися певний час до того, що це колись, що правління там конкретного, конкретної людини колись закінчиться і а, буде наступник. У Путіна такого нема. Путін в пустелі, оточений такими ж там, самими старими, як і він. Тому це приємна новина, але поки що якоїсь реальності, ну, очікувати реальної, так би мовити, дій, дій від цієї, від цього рішення, ну, я не очікую. Щодо Палестини і Ізраїлю, да, продовжується це протистояння. Сьогодні е, Ізраїль дав двадцять чотири години на, на те, щоб в секторі Газа, е, північна частина сектору Газа, населення перейшло якимось чином в південну частину сектору Гази, бо саме північну частину Ізраїль збирається робити зачистку, зараз бомбардування йде ракетними удари, і, ну, скоріш за всього, буде якесь, якась наземна операція, судячи по тому, що відбувається навколо сектору Газу.
І от е, така от ситуація, да, чи це депортація, бо ми розуміємо, там живе біля більше мільйона людей. Як можна за двадцять чотири години перейти мільйону населення в... Да, недалеко, це недалеко, це там декілька кілометрів практично, так, але все одно одного мільйону людей, ну мені важко уявити, але мета зрозуміла Ізраїля. Ізраїль, я про це постійно кажу, залишити ситуацію так, як вона є, тобто повторити звичайну таку практику останніх п'ятнадцяти років, десь щось там когось зірвати, когось покарати і знов залишити на наступний раз, воно вже, мабуть, не пройде. Ізраїль, ну принаймні так виглядає, налаштоване на серйозне, ну, практично ліквідацію сектора Газу. По іншого варіанту нема. А куди можуть подітися ці жителі? Ну, судячи з цього, після того, як вони перейдуть на південь, там є певна межа, червона лінія, коли вони перейдуть на південь з цього сектору Газу, там вже настільки нестерпні будуть умови проживання, бо нема ні води, ні газу, ні світла, ні тепла, ні то, все це обрізано. Вони рвануть в Єгипет, бо це єдина можливість кудись піти. Да. В Єгипет не хоче їх. А, у Єгипта своїх проблем безліч. Палестинські, я сам особисто був в палестинських таборах біженців в Лівані, і я розумію, це величезна просто проблема. Це тероризм, це зброя, це нестабільність, безробіття. Там демографічна ситуація жахлива. Да? сімдесят відсотків палестинського населення – це молоді люди до тридцяти років. Так? Тобто, ну, а, і, звичайно, вони носії, так чи інакше, дуже серйозних соціальних проблем. Я вже не кажу про історію, про історію відносин Хамасу і Єгипту, да, бо Хам, Хамас це все ж таки створено був братами-мусульманами, а це а, ті, та, та політична сила ісламська, а, проти якої нинішній президент Єгипта, в принципі, і воював, і захопив владу в самому Єгипті. Так? Тому, ну, грубо кажучи, тут ще є ідеологічне протиріччя. Тут, до того ж, сьогодні а, емір Катару заявив, що він, якщо продовжується бомбардування Іорданії, він припинить повністю а, споживання, тобто роз, загрузку а, газу по світу, так? Бо ми, як ми знаємо, Катар є най, одним з найбільших поставачем газу на зовнішні ринки. І, ну, в принципі, зважаючи, що скоро зима і катарського газу, хоч не так багато, цифри там, здається, біля тринадцяти відсотків в європейському ринку, але все одно Європа ж намагається замінити російський газ різними, з різних країн. І якщо, наприклад, катарський газ припиниться його постачання, ну, звичайно, нічого не, не впаде, так би мовити, з неба на, на землю, але ціни значно виростуть, можуть дуже сильно вирости. Хоча, знову ж таки, тут треба розуміти, що, ну, і Катару ситуація така. Катар весь знаходиться в кредитах, е, і йому зараз зробити таку, таку річ, як перестати е, надавати газ своїм споживачам, ну, це дуже серйозний удар по репутації, а дві третини всього газу він продає в Азії, яка взагалі жодним чином поки що ні, ніяк не, ну, не влізла в цей конфлікт Ізраїля з Палестинами, і вони постраждають, ну, скажімо так, не зовсім справедливо з їхньої точки зору, бо зрозуміло, що цей тиск, в першу чергу, на Сполучені Штати та на європейські країни, щоб вони натиснули на Ізраїль. До того ж, Катар, не треба забувати, Катар, окрім Ірану, Катар є головним спонсором Хамасу, який контролює сектор Газу. Тому тут зрозуміло, що для Катару це важлива справа, бо він стільки грошей вклав в Хамас для вирішення своїх задач. А про ті глобальні задачі, які вирішує Хамас оцим нападом на Ізраїль, ми поговоримо ще в наступних передачах, так? І йому, звичайно, жаль своїх інвестицій, він намагається таким шантажом зберегти їх. Крім того, ще залишається опція а, Ірану, який з допомогою а, ракетних обстрілів, наприклад, може закрити Ормузький цей пролив а, і практично припинити нафтове постачання з Персидського, з Персидського, з Персидської затоки, що викличе, ну, величезний, звичайно, попит на нафту. Не так, як в сімдесят третьому році, в чотири рази навряд чи виросте, але експерти кажуть, до ста п'ятдесяти доларів це можна виростити. І це, звичайно, вдарить і по нас. Я чому це все розповідаю? Ми повинні розуміти, що це все так чи інакше стосується і нас. Ізраїль, ситуація з Ізраїлем – це і ситуація зі зброєю для України. Ситуація з нафтою – це ціни і в Україні в тому числі, так? Будь-які економічні проблеми серйозні, які будуть бити по Європі і по Сполучених Штатам, вони будуть бити по, по їхній допомозі нам. Тому для нас це все важливо, ми повинні розуміти ті процеси, які зараз відбуваються в світі. Для цього я роблю і такі от аналітичні передачі. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, розповідайте своїм друзям. Словом, робіть все, щоб про це знало максимально велика кількість людей. Дуже дякую за увагу. До наступних зустрічей.